Тема нашого сьогоднішнього уроку – ознаки подібності трикутників. Перед тим, як перейти до вивчення ознак подібності, пам'ятаєте, у нас були рівні трикутники і ознаки рівності трикутників. А тепер у нас з'явились подібні трикутники, і зараз ми будемо намагатись вивчити ознаки подібності трикутників. Скажіть мені, будь ласка, які це трикутники подібні? Хто пам'ятає? Які це трикутники подібні?
Е, Це у яких кути відповідно рівні, так?
Так, трикутники, у яких кути рівні, а сторони?
А сторони
Е, ну, теж відповідні.
А сторони подібні, тобто не подібні, а які в них сторони?
Ну, пропорційні.
Пропорційні, правильно, ще раз, давайте, давайте ще раз угу, про подібні трикутники.
Ну, сторона.
Два трикутника називають подібними, якщо їхні кути відповідно рівні, а сторони одного трикутника пропорційні сторонам іншого трикутника. Що означає пропорційні? Це означає, що між ними існує однотипний зв'язок між кожними парами відповідних сторін. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що е, існує коефіцієнт подібності, його можна позначати літерою К або будь-якою іншою літерою. А, по суті, це число, на яке можна помножити сторони першого трикутника, щоб отримати сторони іншого подібного йому трикутника. Зрозуміло, так? Або ми казали про відношення сторін, тобто х поділити на ка ікс буде дорівнювати y поділити на ка ігрек і буде дорівнювати z поділити на ка зет. Так чи ні? Пригадали? Подібні трикутники. Розібрались. Ще раз, кути рівні, а сторони пропорційні. Тобто, наприклад, якщо у нас верхній трикутник в два рази менше сторони його, верхнього трикутника, в два рази менше сторін нижнього трикутника, то те, такі трикутники будуть подібними. Ну і плюс до того ще в них кути повинні бути рівними. Кути рівні, сторони пропорційні. Добре. Тепер, перед тим, як перейти до вивчення ознак подібності трикутників, я хочу вас познайомити так, із так званою лемою про подібні трикутники. Ця лема використовується для того, щоб доводити теореми про подібність трикутників, тобто оті ознаки, про які ми сьогодні будемо говорити, а також для розв'язання задач. Лема звучить так. Пряма, яка паралельна стороні трикутника та перетинає дві інші його сторони, відтинає від цього трикутника йому подібний.
Тобто на цьому малюнку у нас А Б пряма, паралельна стороні трикутника К М, тож вона відтинає трикутник А Л Б, який буде подібний до трикутника К Л М. Зрозуміло це, так?
Так.
Добре, це так звана лема про подібні трикутники. Ідемо далі. Далі, нарешті, ознаки подібності трикутників. Давайте подивимось, ми не будемо їх доводити, тому що у нас час обмежено, але у підручнику є всі доведення, тому що кожна з цих трьох ознак – це окрема теорема. Перша ознака подібності трикутників за двома кутами. Якщо ви бачите, що два кути одного трикутника рівні відповідно двом кутам іншого трикутника, то такі трикутники будуть подібними. Скажіть мені, будь ласка, третя пара кутів у таких трикутниках буде рівною? Так, можна сказати, за трьома кутами або за двома кутами. Но якщо в якихось трикутників кути рівні, то вони вже будуть подібними. Це перша ознака. Запам'ятали, за двома кутами або за трьома кутами, тому що якщо два кути рівні, то на третє сто вісімдесят мінус два у тих, які у нас є, залишається та сама градусна міра в першому трикутнику, як і в другому трикутнику. Тобто перша ознака за двома кутами. Друга ознака за двома сторонами і кутом між ними. Ну, майже так само, як в ознаках рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними, але за двома пропорційними сторонами і кутом між ними. Тобто, ще раз, друга ознака подібності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого і кути, утворені цими сторонами, рівні між собою, то трикутники подібні. І нарешті третя ознака подібності трикутників, яку ще називають ознакою подібності трикутників за трьома сторонами. Якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам другого, то ці трикутники подібні. Тобто для того, щоб трикутники були подібними, достатньо трьох пар пропорційних сторін в цих трикутниках.
Або для того, щоб трикутники були подібними, достатньо двох пар пропорційних сторін в цих трикутниках і кута між цими пропорційними сторонами. Або для того, щоб трикутники були подібними, і ми повертаємось до першої ознаки подібності трикутників, достатньо двох пар рівних кутів. І тоді трикутники будуть подібними. Давайте зараз розв'яжемо з вами номер чотириста вісімдесят три з вашого підручника, за яких умов два трикутника подібні. І перед вами ці три умови. Прочитайте, будь ласка, і подумайте, як ви вважаєте, за яких з цих трьох умов трикутники будуть подібними. Тая.
Я думаю, що третє.
Тая думає, що третя. А, третя, дві сторони одного трикутника дорівнюють двом сторонам іншого трикутника. Тая зафіксувала. Хто ще як думає? Юля.
Я думаю, друге.
Друга. Два кути одного трикутника дорівнюють двом кутам другого трикутника. Ну, права тут Юля. Давайте повернемось на ознаки подібності. В ознаках подібності трикутників немає такої, яка б нам говорила про те, що трикутники подібні, якщо у них є рівними по дві сторони. Є друга ознака, яка говорить про те, що трикутники подібні, якщо в них є дві пари пропорційних сторін і кут між ними рівний. Або дві пари рівних кутів. Достатньо для того, щоб трикутники були подібними. Або три пари, тобто всі сторони пропорційні. Це третя ознака. Добре. Номер чотириста вісімдесят четвертий. За яких умов трикутник А Б С і трикутник Д Е Ф подібні? О, якщо кут А дорівнює куту Д, то вони будуть подібні?
Ні.
Чому? Правильно, ні.
Тому що нам недостатньо цього.
О, дійсно, нам недостатньо тільки одного спільного кута. Рівних кутів повинно бути скільки? Три або два. Ну, якщо два є, то вже третій також є. Далі, кут А дорівнює тридцять, кут Б дорівнює сорок, А Б то у нас один трикутник, і другий трикутник має Д і Е. От якщо у нас така ситуація, Юля,
Е,
То буде подібне.
Да, чому вони будуть подібними?
Два кути рівні.
Тому що в них є два кути рівними. Добре, третя умова. А Б дорівнює два Д Е, Б С дорівнює два Е Ф. Достатньо цього для того, щоб трикутники були подібні? Юля.
Ну це ж якби про сторони, а там нам кути потрібні для подібності.
А чого? Про сторони також є у нас в ознаках. Дивіться. Але ми тут бачимо в третьому тільки скільки подібних сторін?
Так. Дві.
Дві. Нам не вистачає або ще кута між ними, або третьої подібної сторони. А далі четвертий варіант. Угол А сорок, угол Д в другому сорок, угол Б сімдесят, угол Е дев'яносто.
Ні, це не підходить.
Маша.
Ні, він не, під- не підходить, бо тут тільки один е, угол подібний.
Що? Давайте спробуємо додати сімдесят плюс сорок – сто десять, сума кутів сто вісімдесят, на третій кут залишається а, скільки? сімдесят, так? А там дев'яносто і сорок також не підходить, бо там не буде третього кута сімдесят. Тобто третя, четверта ні. Добре, молодці, йдемо далі. Далі знову задачі усні. Нам потрібно довести подібність трикутників. Давайте спочатку оцю третю задачу. Як нам довести подібність цих трикутників?
Тому що дві сторони однакові.
Які ти маєш на увазі, що однакові? Назві мені ці сторони. Ми маємо в трикутнику А Б С, Б С і Б А по десять сантиметрів. І кут сімдесят градусів. В трикутнику К М А, К М Л п'ять сантиметрів є одна сторона, кут є сорок градусів, але позначено, що цей трикутник рівнобедрений, бо в нього дві сторони рівні. Тому у нас М К, я не знаю, Еля, чи ти це мала на увазі, але у нас М К також дорівнює п'ять сантиметрів, тому що трикутник рівнобедрений. Можливо, це вам допоможе довести, що А Б С подібне до К М Л.
Що скажете?
Е, сто вісімдесят мінус сорок градусів буде сто сорок градусів, а сто сорок градусів поділити на сімдесят,
Що, що означає поділити?
ве- ве- верні, поділити на два буде сімдесят градусів. Е, з цього можна дізнатися, що цей трикутник удвічі менше за більший.
О, ну, умовно кажучи, тобто, що він подібний. А давай тепер ще раз так, щоб по полочках. Правильно ти, до речі, зараз сказав. Дивіться, дивимось, Кирило через нижній трикутник це доводить. Нижній трикутник, кут у нього сорок градусів. Сума всіх трьох кутів сто вісімдесят градусів. Віднімаємо сорок і отримаємо на угол К плюс угол L разом прийдеться сто сорок. сто вісімдесят мінус сорок – сто сорок. Але у нас же цей трикутник рівнобедрений, бо це позначено, що в нього дві сторони рівні. Отже, у рівнобедрених трикутників кути при основі рівні будуть, так? Тобто кут К дорівнює куту L. Тобто ми ділимо сто сорок, на які приходиться сума цих кутів, на два, отримаємо тут по сімдесят градусів, так? Тепер переходимо на верхній трикутник. Можна просто по, по трьом кутам довести це і все.
Він теж рівнобедрений, та в нього, як і у нижнього, сімдесят градусів.
Так, да, тут буде сорок градусів. То нам вже навіть не, не знадобилась ніяка інша ознака, крім ознаки по трьом кутам. Хоча тут можна було застосувати іншу якусь ознаку. Наприклад, десять ділимо на п'ять, отримаємо два, і десять оці ділимо на п'ять, отримаємо два. Тобто по пропорційності сторін і кут, і куту між цими двома сторонами. Добре, довели. Давайте на четверту подивимось. Нам також потрібно довести, що ці трикутники подібні. Що ми про них знаємо? Q P R рівнобедрене, так? чотири сантиметри P R, три сантиметри Q R. Нижній трикутник також рівнобедрений, також в нього відомі якісь сторони. Нам потрібно довести, що ці два трикутники подібні.
А Б С вдвічі більший за Q P R.
Що означає вдвічі більше? От нема такого означення вдвічі більше.
Ну, якщо
Є означення подібні або сторони вдвічі більше. Ми можемо сказати, що А це вдвічі більше, ніж Q R, правильно?
І все, тільки одна сторона. А це шість, Q R три.
А, а ще А Б, ще А Б.
Що?
А Б,
А Б, але нам нічого не відомо про Q P.
А Б та як, як, е, це ж рівнобедрений трикутник, там на малюнку нарисована сторона
Так, так про це потрібно казати, Кирило. Правильно ти кажеш, але про це потрібно казати. У нас виходить, що P Q буде також чотири, тому що трикутник рівнобедрений. Тому ми маємо дві пари подібних сторін. Наприклад, Q R відноситься до А С так само, як P Q відноситься до Б А, правильно? Ну, і це буде скільки це відношення? Чому це відношення буде дорівнювати?
два.
Точно два. Q R дорівнює три, А С дорівнює шість. То це буде скільки? Одна друга, так?
Так.
Якщо ми P Q підставимо, то то буде дорівнювати чотири, P Q чотири і B А вісім. То це, то це також буде одна друга.
вісім, так, теж буде одна.
Тож у них є дві пари пропорційних сторін. Нам достатньо дві пари пропорційних сторін. Нам потрібно ще одну пару пропорційних сторін, якщо ми по сторонах будемо доводити. По трьом сторонам. Пам'ятаєте, третя ознака подібності трикутників по трьом подібним сторонам. Що ми знаємо?
Э, еще сторона B С будет равна стороне А Б, потому что это,
Да. О, Б С буде дорівнювати також вісім. Тож будемо меншу сторону ділити на більшу сторону. І отримаємо чотири восьмих. Тобто ми отримаємо ті самі одну другу, ту саму одну другу. Тобто ми зараз довели подібність цих трикутників по трьом сторонам, так? Є запитання по цій задачі?
Немає. Ні. Так.
Добре. Тоді наступна задача. У нас вже є подібні трикутники. Трикутник А Б С подібен, подібний до трикутника А один, Б один, С один. Нам потрібно знайти X, Y і Z. X, Y, Z потрібно знайти. Є також периметр більшого трикутника. Периметр більшого трикутника є, але сторін його немає.
Давайте спробуємо скласти пропорцію. Пропорцію буду складати одразу числами. Нам же ж вже відомо, що вони подібні, правильно?
Так.
Нам вже відомо, що вони подібні. Тому я буду складати пропорцію, в якій буду сторону верхнього трикутника, y, наприклад, ділити на сторону нижнього, на відповідну сторону нижнього подібного за умовою йому трикутника. Y поділила на сім, Х поділила на скільки? Допоможіть мені. На шість. І Z поділила на
вісім.
вісім. Тепер пригадуйте теорему. Якщо трикутники подібні, то в них сторони пропорційні і периметр так само пропорційні. Периметри так само пропорційні. Тобто периметр великого трикутника буде так само відноситись до периметра маленького трикутника. Чому дорівнює периметр маленького трикутника?
двадцать один.
двадцять один. Чудово. Тобто ми знайшли коефіцієнт пропорційності. Коефіцієнт пропорційності дорівнює трьом сантиметрам. Так? Ну, трьом, точніше, не сантиметрам, а просто трьом. Як нам знайти y? X і Z, як нам знайти? Якщо ми знаємо, що коефіцієнт... Да.
семь умножить на шестьдесят три и разделить на двадцать один.
Але якщо ми вже знайшли коефіцієнт пропорційності, то ми можемо просто помножити сім на три, шість на три і вісім на три, правильно? Так чи ні? Давайте перевіряти. сім помножити на три, ми отримаємо y, і це буде двадцять один. шість помножити на три, отримаємо вісімнадцять, і це буде х, правильно? Х сантиметрів. І вісім помножити на три, двадцять чотири, правильно? А ну давайте додамо ці сторони. Чи вийде у нас шістдесят три? двадцять один плюс вісімнадцять плюс двадцять чотири. Виходить шістдесят три.
Так. Так.
Ну, можна сказати, що ми трохи перевірили. Добре, друга задача – знайти пари подібних трикутників.
Э, я могу сразу, с- сразу я могу сказать, что
Давай, ідеї, накидуй ідеї, які в тебе думки.
чему будет равен угол B C A. Он будет равен семьдесят градусов.
Кут, кут Б С А дорівнює сімдесят градусів, тому що він утворений, утворює розгорнутий кут з кутом сто десять. Тобто це суміжні кути. Суміжні кути в сумі дають сто вісімдесят градусів. Тому сто вісімдесят мінус сто десять – сімдесят. Добре, Кирило, влучна ідея, вона нам допоможе.
Кут Б А С також буде рівен сімдесят градусів.
Кут який? Б А С? Так, чому він буде також рівний сімдесят градусів?
Так. Тому що це рівнобедрений трикутник.
Тому що це рівнобедрений трикутник, так. Також буде сімдесят градусів. Далі. Що ми ще?
Кут А Б С, А Б С буде дорівнювати сорок градусів.
Чудово. Кут А Б С буде дорівнювати сорок градусів. Що ще? А нам потрібно знайти подібні трикутники.
А вот э, кут А Б С и кут М, о, М Н Б.
Так, що ми?
М Н Б ведь тоже сорок градусов.
Правильно, Юля, також сорок градусів. Дивіться, оцей кут буде також сорок градусів, тому що він вертикальний разом з кутом верхнім, отой, який сорок градусів. І ще трошечки, ану, колективний розум включайте.
Е, він теж рівнобедрений, і в нього теж буде кути нижні шістдесят градусів.
Так, звичайно. Він також рівнобедрений, тому в нього кути М і П будуть дорівнювати сто вісімдесят мінус сорок, сто сорок поділити на два. Також будуть по сімдесят градусів. Чудово, молодці. Всім дякую. Чи є запитання тут?
Ні.
Добре, йдемо далі. Трохи поговоримо наостанок про подібність прямокутних трикутників. У нас є трикутник А Б С і А один Б один С один. Вони прямокутні і подібні. Чому вони будуть подібними? Скажіть мені, будь ласка. Тому що ку...
Тому що в них е, кут А С Б та А Б С рівні.
Угу.
Кути.
А С Б і А один.
Вот мне кажется, что только один угол у них равен. Только девяносто А С Б. Ну как, А, А, Б, С тоже. Ну, оно же там по-разному еще наклоняется, мне кажется, там меньше.
А тут, Юлічка, тут от одразу все підписано. Бачиш, одна рисочка в геометрії означає, що це рівні кути.
А, ой, не побачила.
Вони рівні за умовою на малюнку. То на кут А один і А залишається сто вісімдесят мінус дев'яносто і мінус кути Б, ну, мінус кут Б, який рівний куту Б один. Тобто, якщо трикутники, бачите, якщо вони прямокутні, то достатньо, щоб у них був хоча б один з кутів непрямих. Хоча б один з непрямих кутів рівний. Достатньо, наприклад, в прямокутному трикутнику рівність одного непрямого кута. Тобто кута, який е, утворює катет з гіпотенузою. Не два катети, два катети утворюють прямі кути, а якогось іншого. Давайте подивимось нижче. Нам потрібно довести подібність прямокутних трикутників, зображених на малюнку.
Кут Д, е, кут Д М Н буде дорівнювати куту Д один М один Н один. І кут Д Н М буде дорівнювати сорок два градуси. сто вісімдесят мінус сто тридцять вісім буде сорок два градуси.
Угу. Абсолютно правильно.
Поэтому кут Д
Тут буде сорок два, тому що суміжні, а тут у нас вже є сорок два. Для прямокутних трикутників достатньо тільки по, одному, по однієї пари рівних непрямих кутів, правильно?
Так.
Так, добре. І наостанок я вам даю ознаки подібності прямокутних трикутників. Перша ознака. Якщо гострий кут одного прямокутного трикутника дорівнює гострому куту іншого прямокутного трикутника, то ці трикутники подібні. Друга ознака – прямокутні трикутники подібні, якщо катети одного з них пропорційні катетам іншого. І третя ознака – прямокутні трикутники подібні, якщо пропорційні гіпотенузи і відповідні катети цих двох трикутників. А наш урок добігає кінця. Ми сьогодні з вами пригадали, які це трикутники подібні, сформулювали ознаки подібності трикутників. За цими ознаками доводили, що трикутники є подібними, а також знаходили невідомі елементи подібних трикутників. Також сформулювали ознаки подібності прямокутних трикутників. Дякую вам за урок. Сподіваюсь, все було зрозуміло. До наступних зустрічей.
Я виконав. Я виконав.